Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і в сьогоднішньому відео у нас буде другий день київської барахолочки від 8 червня, коли я їздив на фестиваль поп-культури FanCon. Цей день на Почайній пройшов в зовсім іншому ключі, бо я приїхав сильно раніше, не всі продавці ще виставили свій товар, часу у мене було не так багато, і основною метою перебування там була зустріч з колегами по Ютубу. Знайшов в неділю я не так багато цікавих речей, тому зараз швиденько вам покажу, що це було. Також було декілька підгончиків від амігосів. Ну а після такого швиденького огляду покажу вам live-відео, так би мовити, ютубери за кадром. Почнемо з моєї першої покупочки. Так як я вийшов з хостела без головного убору, в темпі мені довелось шукати якийсь собі капелюшок, бо сонце тоді було дуже пекельне. І за 100 гривень на початку по чайній барахолці я знайшов ось такий військовий кепарік, не знаю, від якого він роду військ, такого пісочного забарвлення, просто щоб мені не напекло голову. Я придбав його у першого трапившогося мені продавця, і це єдина кепка, що налізла на мою голову. Не дуже цікавий предмет, тому рухаємось далі. Наступним я собі придбав ось таку касету клінер для різного роду програвачів. Це, можна сказати, дешева китайська фігня, але я ніколи такою не користувався і взяв для тесту для своїх стареньких плеєрів. Спробувати перевірити, як воно працює. Зроблено в Китаї, є сама касета, на котру капається спеціальна рідина, вставляється в плеєр і нажимаємо кнопку Play. І по ідеї головка має очищатися за допомогою цієї касети. Напишіть в коментарях, чи це дійсно працює і наскільки добре воно очищає головки. Придбав я цю штуку за 100 гривень. Переходимо далі. Наступною моєю покупочкою на барахолці були ось такі батареєчки формату CR2032. Тим, хто займається комп'ютерною технікою, не треба пояснювати, для чого вони потрібні. Але всім іншим скажу, звісно, для заміни в материнських платах. Ці батарейки відповідають за збереження налаштувань BIOS. Взяв я їх 6 штук, ось ці Hyundai були по 15 гривень, і оця Videx за 20 гривень. Можна сказати, такий розхідний матеріал в комп'ютерних справах. Ну і наступна сама цікава покупочка – це була ось така маска Бетмена. Ніби вона навіть офіційна, Написано TMNDC Comics, зроблена в Китаї, і компанія, що її випускає, Rubis Masquerade Co. Вона непогано сидить на моїй голові, і тепер на стрімах я буду байтити вас на донати в цій масці, або записувати якісь дурні відео, як це було в інтерв'ю на моєму каналі з фестивалю FanCon з іншими ютуберами. Класна масочка, вона мені подобається, і обійшлась вона мені в 100 гривень. На цьому більше покупочок в той день не було, але були ще підгончики від колег по цеху. І перший підгончик від каналу Scherba Stickers, можливо, це навіть він малював дизайн, і це шеврон якихось його побратимів з підрозділу Горобці Арсенала. Посилання на канал Щерби я лишу в описі до відео, а також в спливаючій підказці вверху екрану. Прикольний яскравий шеврончик, чіпляється на велкро. І ще один підгончик від колеги з каналу Психоче. Ось такий сілдовий накопичувач ZIP на 100 МБ від компанії Fujifilm. Він якраз іде бонусом до ранішнього підгону від Чебіка. Він присилав мені привід для ZIP-дискет. Ось такий, поки що розпаковувати вам його не буду, а в якомусь окремому відео про різні типи накопичувачів покажу вам, перевіримо, чи він працює разом з приводом. Ну а далі, можна так сказати, буде барахольний бекстейдж разом з Щербою та Психоче. Можете подивитись, як ми шаримось по барахолці, розповідаємо сортирні жарти, лаємось нецензурною лайкою, тож прибирайте від екрану вагітних дітей та чутливих жінок і дивіться барахольні будні трьох чудових ютуберів та як вони виглядають за кадром, коли не записують відео. Але перед початком хочу подякувати своїм підписникам, котрі підтримали цю поїздку донатами. Завдяки вам я зміг придбати різної дичини на барахолці і взагалі поїхати в Київ.
2,50 потом.
Hello, amigo.
Що ти що нашов?
Сьогодні ні. Я
О, ты, короче, я в этот, под чеба косишь, все, я понял. <laughs>
зараз тобі підгончик. Це ті диски, що з відео, якщо відновиш.
Ох, ніфіга себе, ёпта.
<laughs>
Друже, дякую. А я он, бачу, вже знайшов. <laughs> Ну, короче, я всяку фігню теж.
А, ти піни?
Ти в яку сторону маєш йти?
<laughs> Та я не знаю, я в принципі пройшов, я тільки по тій вулиці не ходив. Типа туди.
Та там зазвичай нічого нема, ну пішли, може, пройдемося.
Ну там, так.
Чуєш, я вчора, короче, ну, серйозно, я от вийшов там з дитиною, ну, ладно, після роботи там в 12 я пішов, час ми простояли в черзі, там така черга була, ну ти вже приїхав, черги не було, правильно?
Ні. Та я ж з іншого входу, я ж типа акредитований.
Бля. А, ну да, ти ж этот, да. Ми час простояли, потім там, ну, малій теж напряжно, вона перший раз на такій движусі, типа, то вона каже: "Тато, все, давай, типа, Макдональдс і домой".
Ну да, да.
А я ж, але ну, бо що я і сам, короче, Ноги відказують, старий як, ну ладно.
<laughs>
<clears throat> Ні, я тебе наче не так давно дивлюся, ото, ну, считай, ну ще до того фанкона я, типа, почав.
Та херню якусь. Не так давно, вже рік. <laughs>
Єбать, прикинь.
А, я вон сьогодні тільки кепку. Я, коротше, вийшов з хостела і кепку завтикав.
Мгм.
Йду вже там на почайні за 100 гривень, блін, да, візьму, пофіг, типу.
Ні, так там були. Ні, ну можна і таку, да.
Що там?
Коротше, у мене така. Я воєнний. Я взагалі не мав бути зараз тут. Мені підфартило, що. Ну, коротше, мене поміняли. Я приїхав сюди, якраз попав на фанкон, типа, все чітко, з малой погуляв.
А, ага.
Ну, а так, в основному я в командировках. Я даже видосы ці последние, там, про джойстики, про піху, я вообще записував з бункера, да?
Угу.
Туда заходиш, і там атмосфера, типа, як, я не знаю, як, ну, наверное, як в Сталкері, оці убежища подземні, труби ржаві, все так, короче, ну, прикольно, але стрьомно. <coughs> Ще поки рано, коли вже починається эта жара.
Та я вчора, я ж кажу, приїхав, ото не виспавшися. І ото зранку десь, ну як зранку, ми сюди попали десь година 10, саме пекло десь до другої, бо поки заселення, коротше.
Ой, це пиздец, блядь. А.
А ще прикинь, у нас, ну я через букінг бронював, типу, апарти, і там десь прильот був, і мені скасували бронь, сказали, у нас тут херня. Я ж давай шукати швиденько, типу, де що, де заселитись, типу, ну, знайшов нормально.
То я ото малому наберу роботів, короче, колясав покемонів, типа, розказую, що я малому беру. Ну, <laughs> по суті, вони для колекції там у нього зберігаються. Ні, да мені не треба, типа, але ну це щось якийсь такий цікавий новороб, є китайський.
Хороше.
А по чому?
А чого прислали? 100 гривень.
100 гривень?
Беріть, не пожалкуєте.
Да сейчас я спитаю, чи надо, чи не надо. Если що, до вас вернусь. О, а це от этого, от свіча.
Зельда?
А почем? 50. Да, що може, давайте і те, і те трошки уступите мені ще. Якщо приставкою цю штуку.
130.
Давай 130. А це?
Руслан, мікрофон. 200 гривень.
200, да?
Да.
Ну я не розбираюсь. 130.
Ну, ні, це не варто.
Да? Да, ну. Дякую, гарного дня. Там тип каже, купи мені якусь приставку на барахолку.
А.
Так, хай розбирається.
Диви, поважні пани.
Які поважні пани,
Hello, hello,
Поважні
привіт, шеф.
amigo.
пани, привіт, Лікан.
Та, ну.
Привіт, Щерба, що це ти?
Я теж.
О, ого, нічого собі.
<laughs>
Диви, диви, що це таке?
Рекурсія.
Понабирали Денді, понабирали Зельди.
Ну, вже трошки є, да.
Так, ну розказуй.
Та що розказувати?
Іти надо в этот, чи не треба?
Фанкон?
На
Спитай.
На гейкон.
гейкон. На гейкон треба йти чи ні?
<laughs> Ні, там дуже кльово, дуже кльово.
Ні, ну мужики, якщо типа цікаво, то можна сходити, бо ну, я вже другий раз, то там доволі таки прикольна тема.
Так а сьогодні ти будеш іти чи ні?
Ні, я на один день брав з малою.
А ти вже будеш?
Я знаєш, ну.
А гроші заплатили тобі?
Да ні, які гроші.
Ні, ти так альтруїзмом займаєшся.
<laughs> Да.
Ні, треба сьогодні тоді йти. Я, якщо чесно, вже квиточки купив на всіх.
<laughs> Да, вчора пересікли.
Івана бачив. Да? Там то теж тусується, всі там тусуються. Так, роздача подарунків. Ну як подарунків?
Давай,
За гроші.
За
За
<laughs> за гроші.
подарунки за гроші.
гроші. Подарунки за гроші. Так, ось одненьке.
Ага. Щоб вона працює, ти не перевіряв?
Не знаю.
Ну ладно, є та є.
І ось іще отакий zip-файл, zip-файл.
А, це
Zip файл.
zip-файл.
Так, а що, а ти?
Подожди, не ховай.
Не ховай. А це що?
Підгончики теж.
Підгончики, диви, так то я глянуть не можу.
Ні, то вдома розпитаю.
Що тут?
Потом.
Все, що я лутав на барахолці, але не виюзав.
Дома, дома. Ух ти, клас. Все, дякую, дякую.
І ще почекай, зараз я тут це теж. Я, до речі, забув.
Так, один я тут не пишу, получается, чи що?
Да.
Ну ладно, нічого.
А що ти взагалі оце? Ти ж уже барахолку записував також.
Да ні, ну я так чисто попробувати.
Це, до речі, я забув тобі теж підігнати шеврончик.
О, дякую, друже.
О, клас, клас.
Це типа гурт, в котрому я граю.
У мене
Такий, да, трохи
Ух ти, мерчак, мерчак, дивіться.
по
такий
А ти на чому?
секрету у мене даже есть куда
<clears throat> радикальний.
На чому граєш?
На барабанах.
цеплять, если что.
На барабанах. О, все, надо до вас басистом іти.
Ну.
Так, чуєш, конкуренция, блядь.
<laughs>
<laughs>
Так, коли ти мене на барахолку,
Зібрались два басиста і барабанщик.
Ну,
коли ти мене на барахолку позвеш у Львів?
Да, коли? В будь-який день, час. Коли не буде 30 градусів.
Надо мені таку штуку приліпити на
О!
це мої пацани.
это.
О! Супер.
Так, ну Чеп, тобі <laughs> нічого нема, так що, блядь,
Суперово. <laughs>
Нічого, нічого страшного, нічого страшного.
в следующий раз, если что.
У нас сходка не підписників, а ютуберів.
Ну, блядь.
<laughs>
Да, максимально.
А що там у вас
Я хочу, знаєш, що на этом взять? Там, типа, да, на фанконі привезли платівку продавати, типа, по героям третім.
на фанконі?
Типа, этот.
О, там цілий стенд і типа прям грають на підтримку ЗСУ, короче, там ще щось проходить у них.
О.
Ага.
Ходити знімати.
Мужики, може, каву якось поп'ємо, бо я не пив, типа.
Та пішли, пішли. Короче, надо їхати у Львів, брати з собою тату машинки, да, і тобі татуху ще якусь захуярити.
Да? Я можу сам тобі захуярити. Я ж теж.
О, так можна, а тако та один одного,
<laughs> Ну.
Друг другу, пацани, це вже якась хуйня получается.
все. Да, да, якийсь gangbang там. Добрий день, можна каву нам? Всі каву будуть?
Да, всі по каві.
Ну да.
Три кави.
Бо ми вчора з дитиною час простояли чисто <clears throat> в черзі, да.
Щоб зайти.
І то, у мене не було квитків, я підійшов на касу, кажу, типа, надо два білета. Нема на сьогодні. Я кажу, так, учасники АТО, військовослужбовці, діти.
Ну.
А як тобі оця камера?
І, короче,
Та то я взяв
Перебив тебе.
да нічого.
чисто на сьогодні і на вчора, типу.
А, я зрозумів.
Я не знав, мені.
На фанконі познімати.
Да. Та мені там пацани надонатили, типу, у мене не вистачило, я до того собі AS100 взяв. Вона не працює ще на OLX, типу, знаєш.
Ні, так ти собі її купив, типа.
Да, а це собі взяв чисто там, чисто, типу, познімати пару днів, а потім.
А, я думав, ти кажеш, взяв, що. І барахолку знімати.
<laughs> Да.
Ну да, конкуренція ж має бути.
А буде з барахолки этот?
Буду.
Буде? А ти щось, ну, залутав?
Ну, вчора, лута, ну, да, ну там не багато, типу.
Щось? Компове?
Да.
770, 775?
Seasonic блок. Ні, блок Seasonic за 300 гривень. Отут десь.
А що ти з цими процами будеш
Ну,
Я їх здав
робити?
а, вже
На
на здав,
здав?
афінаж?
да. 1400 гривень. <laughs>
Ти угощаєш, да, Чак?
Та да.
Ну, давай.
Ви як эти,
Ну, давай.
Без цукру.
гості почайної барахолки. Прийдеться <laughs> виставлятись.
Ну це для мене сьогодні ти що, я рано приїхав. Я обычно в 10, там, ну, в 9.
Це рано, да? А, я ж тобі ще не все. Почекай, диви, блін, я чуть не забув.
Гля, посеред дороги, ну давай.
Чуть не забув, чуть не забув. Ти глянь, а як так? Я тільки ти оце сказав, що рано, я згадав, що ти шукаєш. Ось диви, які круті піни.
Йопта. Та ти шо?
Диви, які, оба.
Та ти шо? Ну все, короче, що я тобі
Піні?
Та нічого, нічого, це.
должен, Чак? Це подгон?
А, цей бачив, бачив.
Нічого, нічого.
Раздача значков.
Да.
Ні, не роздача. <laughs> Все в сім'ю.
Отак, не встиг.
Не встиг.
Не встиг, не встиг. Ну, такі прикольні.
Так, дякую.
Це два штуки з этого, як його. А, отож, куди відео я знімав на
А, да, я поняв, ти казав. Там, де ото ти виставляв стендик свій.
Do Day, да.
До Day. А я ось вже зранку воно.
Сьогодні вже щось налутав.
Да. Ну це значок, а це хуй я знаю.
Що це за чувак якийсь не зрозуміло.
Я не знаю. Це я ж їх грибу, як ото знаєш, типа, побачив значок, грибу лопати.
Ти ж казав, доб'єш эти і все.
Хто? Я казав, що на барахолку більше ходити не буду.
Ти їх десь вивішуєш чи це?
А у мене альбом.
А у нього ж окремий такі, да,
Альбом, типа, я там.
А, альбом.
цілими альбомами. Я клієнтів привіз до тебе.
Ще якісь карики.
І он Сега, і он Сега в этом.
Та йому, типа, вообще пофігу, яка. А, оце, да?
Вчора бачив.
Ні, то ну він всі віддає.
В коробці он там.
Ага, всі разом, да, типу?
Да. Щоб забрати, типа, ціна така, щоб забрати всі. З картриджами, типа, і Денді.
Ага, сколько ти кажеш, 500, да?
Угу. Я не знаю просто, чи він поштучно, типа, віддасть тобі.
О.
Ну, тут зато комплект, там джойстики є, этот.
Ага, ну да, можна і поиграть, получается.
Да. І картриджі там є. Ну, оце така ціна, типу.
Ти знаєш, у мене ж не було на чому грати десь з 2011 року. І я чисто скуповував ото в стімі там якісь ігрухи, ну, по розпродажам.
Зборчик робити.
Ну-ну.
Але грати я, блядь, люблю. Ну, типу, і я купив собі джойстик до мобіли. Такий прикольний там GameSir. І грав через облачний стрімінг. Пройшов пару ігор, а потім поняв, що трошки воно там тупить.
А, ну.
Я за це башляю бабки по 400 гривень в місяць.
Ага. Ага.
І я такий, ну, типа, буду збирати там, на телефон збирав. Поїхали в відпустку з сім'єю. І я почав ці відкладені кошти, коротше, тратити вже на хавчик, там, на приколяхи. Приїхали домой, осталось 14 тисяч. І я такий куплю собі Steam Deck. В перший день знайшов в OLX недалеко від себе.
Ти на 64 взяв, да, саме.
Ні.
Ні?
На 512 без незамінений, типа.
Ого, по-багатому.
А не OLED, типа.
Не OLED, LCD-шку. <clears throat> Типа, і за 14 тисяч. А, він мені ще там тисячу потім уступив, бо там корпус трошки зверху.
Це щось дешево, да?
Да, прикол, короче, подходим до команда R, типа, с этого, з покемонов. Подходим, і я такий: "А можна сфоткатись?" І вони до дитини такі: "Ну давай вставай". Я кажу: "Та це не їй, це, кажу, мені". <laughs> Єбать, вони такі дивляться на бородатого типа, їбать.
А вона постійно пише?
Да.
А, так, блін, і що, вона не сідає? А як його потім редагувати, блін, скільки
Ну.
Так різати, що ж.
оце.
Понаріжу, да. Типу. Це
Я
Нічого
так, це.
саме цікаво.
себе наша Галя Балована, так ти ще й редачить контент не хочеш, чи що
<laughs>
Да, я вообще, бачиш, на мене вже
получается, блядь?
Лінивий.
всі шишки посипалися, перевіряти не хоче, продає якусь лажу, блін. Блін, ну потім це все різати, вишукувати нормальні моменти. Все записав. Ти бачиш, нас записали там компромата вже.
Та.
Зараз я накажу, що підписники, блядь, заїбали,
Я тільки.
Давай, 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 давай.
блядь. Скільки вони мені, блядь, мозги їбуть, блядь.
Як там хтось скидав в групі? Ви що, ахуїли?
Да.
Ну тоді погнали.
Ой, я думав ці приставки збирати, не збирати. Ото минулий раз купив,
Мікрофона нема, да, дома?
Ага.
не запустив, думаю, та ну його нахер, буду на емуляторах сидіти грати.
А як ти вирішив этот розігрувати?
Shield? <laughs> Ну, треба знайомому допомогти.
Да. Як так? Бо я пам'ятаю той відосик, ти такий, типу, блін, крута, крута, крута
Ой, я Shield дуже полюбляю.
Що, за 300 заберу?
штука.
Та ні, конечно.
Не, понял.
Та знайомий, це мій дружбан, типу, служить там, каже, там накривають кожен день кабами, там, їх
350 давали, я хотів 500 гривень сьогодні.
А, і надо этот.
там дронами, типу, да.
Хочете, безплатно його забирайте?
<laughs>
Ну, мені він безплатно дістався. То
Ну да. Надо же разобраться.
Это что у нас? Прием?
Ну да, скоріш за все. Я не знаю, ну. Хоч, якщо він вам треба, можете це забирати.
А треба, так его все равно же робить треба.
Ну да, ну у вас є ж знайомий, який пасік поміняє.
Да есть. Есть.
От поміняють пасіки.
Он меняет пасеки, только он не приходит в последнее время.
Да. Ну, в любом случае, хай вам буде.
А вообще, а ты мне уже дарил один.
Ну і все, значить ще один. Я, бачите, скажете підписникам, що Чеба хороший, а то всі підписники вже на мене кажуть, що я негодяй, негодяй, на них наживаюся.
Ну, ти добра людина. Хто тебя обижает?
Ну от я теж всім кажу, що добре, а мені не вірять.
Наживатися треба на. Зараз час такий, що.
Наскільки грошей порядний?
Ну, да.
Он притворяется порядком.
Да. Ну тоді все. Хай служить.
Вони: та бери, типа, і грай. І підходить чувачок якийсь, ну, молодіж. Тоже, а з вами можна? Кажу, та давай. І типа, ну я його поднаказав, конечно, бо руки помнять, я ж то як схвачусь, блядь.
Ну да.
Tekken третій чи який?
Ні, там був Tekken, наверно, чи п'ятий, чи щось.
А.
Ну, коротше, десь там, да, новіший.
Більш новіше, да?
Але камбухи не міняються, може, щось додається, але так не міняється нічого в основному.
А.
Ну, якщо недорого, можеш взяти поугарати.
Не.
А хто тут?
Ребята, масочки по 100 гривен, ну класні. Только їх привіз. Состояние прекрасне. Тут трошки треба буде, да, резинку другу.
Ну, цю резинку так.
Лучше плотнее. Но маска сама, дивіться, не царапана, ніде нічого нове. То тоже. Вот эта сама та
Не знаю, може взяти малому.
Ну там
стоїть, да.
Та прикалує.
класно, а за 50 буде.
Але надо, воно йому не. Ладно.
Блядь, 70 хотя бы давай. 100 гривен, та вообще бесподобно. То она дороже намного.
Ну то він. <laughs>
Так ви кооперуєтесь і кажіть 2 за 150.
Просто из-за того, что. Не, ну, давайте, 2 за 150 вы хотите, да? А я хочу 2 за 170. Та 100, ця 70. Из-за того, що резинку поменять.
Так, зараз дивіться, я.
Та ладно, 100-100, та що я буду
Да давайте.
Ви якось неправильно прийшли тут
сидіти та торгувати.
Без гривні.
торгувати.
Без гривні сотка буде, нормально?
Уже если что.
Без гривні.
Так. Я
Неправильні торгаші.
Я не люблю, да.
никуда не денетесь.
Неправильні торгаші, не вмієте торгувати.
Придете еще раз. Вы знаете, что если что, ребят, хороший день, дивіться, може ще щось.
Нічого, нічого. Дякуємо, дякуємо. <laughs> Да.
Ну, немає там пінів якихось.
Угу. Ось этот, классные шкатулки.
Бач, сразу схватив і все.
От, типу глаз набитий вже.
Этот
<laughs> Ну да.
А ось гусак, дивись.
идет. Це
Опа.
Ну, вообще огонь.
головоломки идет такой головоломки.
Це не пін.
Це надо якось.
Гусак класний.
Офігенний. Ти собі хочеш?
О!
Ну, я може малої, може.
Все. Не, ну потому що ви.
Просто треба брати і.
Що ви?
Так, а з п'ятисотки здача буде?
Ми Бетмени.
З
Давай я тобі копійками
Ну
500, ну,
дам.
давай, давай, чё.
може, давайте копійками, бо.
Ти сьогодні угощаєш, так що угощай по повній.
Да,
Уже я тобі три піна і ще два. П'ять пінів з мене за один день.
да. Там, если надо, есть еще такие накидка, ще один, как красные шапочки, вот, поняли?
Та ні, то малому хай погонить беса, да й.
Такую тут за. Да, Бэтмен там.
Наверно, але, наверно, не повний.
Ти бачиш, він з декількох машин.
Ребята, 500, 3, 200 гривен, дайте просто.
Ага.
Так 500 гривен.
А він повний комплект чи не знаєте?
Я думаю, що да, потому що вони транспорт.
Ну, якось.
Ну тут непонятно, короче. Ну, та, наверное, я його заберу, бо,
Ага.
Пакую, потому що в мене.
типа, ну.
Так, Сьома, вибирай там, що подобається.
Хоча я щось не пойму, він що, тільки з машин?
Зараз бабушка з папою.
Він роз'єднається на машинки, да.
На машинки.
А потім в робота, вон голова вилазить.
А, все, тоді надо, короче, этот, надо забрать.
Не знаю, такого по залізу щось я тобі дивився, шукав, нічого знайти нормально не мог.
Та я сам, ну от.
Ну, це Zip 100, типу, ну, доволі рідкісна штука. І ще, бачиш, ну, хоча вона і запакована, але така вже, бачиш.
Ну.
Ну, але використовувати, я не знаю. Це до того комплекта, що
Якщо надо, дивіться, класні штуки бакелітові.
Що?
дисковод не перевірив.
Ні, та там нюанс є. Я просто окреме відео буду знімати по, знаєш, по носіям, типу, всяким плівковим, там, зіпам.
Ага. Ага.
Коротше, окремий такий в ретро тематиці. Я просто, ну, коли комп'ютер не дивлюсь, я дивлюсь, щоб воно, знаєш, хоча б в нормальному стані було. Бо так, типу, тут береш, то видно, що воно зі смітників якихось там покоцане, подовбане,
Угу.
Так це ти для стрімчиків, да, що там угар буде?
перегріте. Да.
Ну, так клас, клас.
У нас є локальний мем про бетменів, це ті, хто, знаєш, старими комп'ютерами користуються, типу, і не хочуть.
А, так тоді вообще, ну за 100 гривень це тоді шикарна покупка.
Да. О, донатик прилетів.
Ну, бач.
Від Володимира Цуприка.
Цуприк, знайома фамілія.
А він на стрімах постійно сидить.
А.
На ЗСУ скинув.
Ага.
Все по 20 гривень.
Ну.
О! Мене ж дружина просила що де щось, блядь.
<laughs> Ну, блядь, барахолки.
Да, ні, вона каже, типа, візьми, якщо червона буде.
Так, 3 за скільки?
А.
Посчитайте.
Вони ж лежать на сонці, типа.
Понял. Слава Україні.
Ну да.
Без знижок.
Слава Україні.
Героям, героям слава.
А ці по чому?
А если будете больше 5 штук, по 10 будет.
Що ти взяв таке?
По 10 гривен.
Та один от Xbox
А оце
Ну,
взяв.
Та давайте
все що?
Це от Xbox,
да, 6 штук будете.
візьму, блін. Да.
По
А,
Kinect, на
десятке.
нічого себе, прикол.
Kinect.
Я ще распродажу сделаю.
Це трьохвольтовий на плеєри
Если будете много брать, если много берете,
Ага.
всякі. А це 12-вольтовий.
а ще знижку сделаю.
Я шукав, щоб розбирався.
Ну, если будете штук 30-40 будете брать.
Мені, коротше, під окрем,
А ще сделаю по 5 гривен сделаю.
Та ні, отак
ну, шнурок є.
Ага.
Ну, 50 гривен.
50. Що я купую на барахолці?
Ласка даже.
Да, купки.
Налутав Бетмена, блядь, ввечері. І тонери для глаз, блядь, чи як воно, я не знаю.
Ну, да, помади, тонери, блядь.
Помади, да. Показуєш цену, да? Не нравится. Не показуєш цену, не нравится.
То тоже, да, я ж кажу, що не скажеш. Ти наче намагаєшся людям показувати чесно, як є, типа, ось така ціна.
Ну да.
І я ж кажу, знаєш, всі завжди кажу, приходьте на барахолку, типа, самі шукайте, знаходьте.
Ну да.
А якщо у вас нема часу, нема можливості, то типу купіть, ну, типа, трошечки дороже.
Не, ну плюс ти ж кажеш, що я хочу заробити, типа, я перепродам.
А вони, блін, кажуть, ти купив за одне, типу, і продавай. А що, може в мінус іще.
А в чому профіт, да?
Може, в мінус там є, ну я не знаю, типу, в чому прикол.
Кому?
Ну так це ж і є Єгор дай джойстик.
Це?
Саме звичайно. Не блюреєвський.
Тут роз'єм видраний.
А. Бегалбон. Це мікрокомп'ютер якийсь.
Може, да, скоріше за все.
А это что такая лампочка, как ведерко?
Якийсь міні-ПК.
Ні. Ні-ні-ні-ні. То ведерко, а на ведерке лампочка.
Десь якісь характеристики є.
ГГц. Ну це типа малинки щось.
Типу Raspberry, да?
Да.